Доброго дня, мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему порівняння натуральних чисел. І у нас було таке завдання. Запишіть яке-небудь чис-, натуральне число, яке більше за дві тисячі триста шістдесят чотири і менше від дві тисячі чотириста тридцять два, що містить цифру вісім у розряді одиниць. Скільки таких чисел можна записати? Запишіть найменше і найбільше з таких чисел. Ну, щоб нам було трошки простіше, ми зараз оце число так винесемо сюди. Тобто числа ми не знаємо, але ми знаємо, що ці числа більші, ніж дві тисячі триста шістдесят чотири і менші за дві тисячі чотириста тридцять два, так?
Так.
Якщо б в тебе не було оцього, що містить цифру вісім у розряді одиниць, що би ти сказала, яке можна підставити число, яке буде більше за дві тисячі триста шістдесят чотири і менше за дві тисячі чотириста тридцять два?
Ну, може бути дві тисячі триста шістдесят п'ять.
Так, триста шістдесят п'ять, шістдесят шість, так? І до дві тисячі чотириста тридцять один, так? Правильно?
Так.
Може бути всі числа, починаючи від дві тисячі триста шістдесят п'ять до дві ти-, від дві тисячі триста шістдесят п'ять до дві тисячі чотириста тридцять один. Так?
Так.
Всі ці числа будуть м-, менші за дві тисячі чотириста тридцять два, вірно?
Так, у нас завдання треба зробити цифру вісім у розряді одиниць.
Одиниць. Так, і щоб це зробити, нам треба взагалі нагадати, що таке розряд одиниць, так?
Так.
І ми зараз намалюємо цю табличку. Ми її вчили в четвертому класі, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Є, м, це таблиця розрядів і класів, є класи одиниць, оці три перші, класи тисяч, класи мільйонів, все по три, дуже просто. І класи мільярдів, все по три. А у класі одиниць є одиниці, десятки і сотні.
Десятки і сотні.
Одиниці – це один, від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, так?
Де, три, чотири, десять, двадцять. Ну, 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 де, це вже десятки.
Яке десять, двадцять? А десять, двадцять це що таке? Так, десять, двадцять це вже десятки, а сотні?
А сотні це сто, три, ой, то есть сто, двісті, триста, п'ятсот, шістсот.
п'ятсот, добре. В класі тисяч також є одиниці, десятки, сотні, але це вже не просто один, два, три, а це вже одна тисяча, дві тисячі, так, три тисячі.
А, а в десятках це десять тисяч, двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч.
Як це двадцять п'ять тисяч? А двадцять п'ять тисяч це що таке?
Ну,
От двадцять п'ять тисяч. От ти зараз сказала двадцять п'ять тисяч. Що це, це таке двадцять п'ять тисяч?
Це десятки з одиницями?
Так, двадцять тисяч – це десятки, а п'ять тисяч – це одиниці. Так, в сотнях п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сто тисяч, двісті тисяч, так? В класі мільйонів також є одиниці, десятки і сотні. один мільйон, два мільйона, три мільйона, так? десять мільйонів в класі десятків, двадцять мільйонів, тридцять мільйонів. В класі сотні десь сто мільйонів, двісті мільйонів, триста, правильно? А ну, кажи в класі мільярдів одиниці мені.
Так. В класі мільярдів мільярд, один мільярд, два мільярд, чотири мільярди,
Одиниці. Добре, три мільярди, так? І дев'ять мільярдів, так, наприклад. В класі десятки назви мені.
десять мільярдів, двадцять мільярдів, тридцять мільярдів, триста мільярдів, сто мільярдів.
Так. Добре, і в класі, е, в розряді. Так, двісті мільярдів, все по три. Це, це дуже легко, просто треба трошечки вникнути. Так, значить, ми зрозуміли, що у нас має бути вісім, містить цифра вісім, має міститися у розряді одиниць. Покажи мені, де ця цифра вісім у розряді одиниць у числі дві тисячі триста шістдесят чотири.
Вона повинна бути в кінці.
Вона повинна бути в кінці. Але в нас ще є розряд одиниць тут. Ану подивись, це чотири, це чотири цифри. Де тут ще розряд одиниць?
Перше число.
Перше число, так, бо це дві тисячі, це також ось воно. Це також розряд одиниць. Але якщо ми поставимо замість двох вісім, то у нас взагалі повністю, ну,
Це буде більш ніж дві тисячі триста.
та, це буде взагалі неправильно. Да, у нас буде тоді вісім тисяч триста шістдесят чотири, так?
Так.
І воно буде вже, ну, звичайно, набагато більше, ніж число дві тисячі чотириста тридцять два. А нам треба зробити так, щоб число дві тисячі триста шістдесят чотири,
Було менше від числа дві тисячі чотириста тридцять два.
да, і щоб містило цифру вісім. Тому куди ми ставимо цю цифру вісім?
В кінець.
Ми її ставимо в кінець. І у нас виходить перше число, яке більше за дві тисячі триста, за дві тисячі триста шістдесят чотири і менше за дві тисячі чотириста тридцять два, це число
Це буде число дві тисячі триста шістдесят вісім.
дві тисячі триста шістдесят вісім. Давай слідуюче число, яке у нас буде.
У нас слідуюче число буде дві тисячі триста сімдесят вісім, дві тисячі триста вісімдесят вісім, дві тисячі триста дев'яносто вісім, дві тисячі чотириста вісім, дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста вісімнадцять і дві тисячі чотириста двадцять вісім.
сімдесят вісім далі. вісім. дев'яносто вісім. вісім, так. дванадцять. двадцять вісім. Це останнє число, Тому що якщо ми зробимо вже тридцять вісім, то воно вже буде більше числа дві тисячі чотириста тридцять два.
А, он- а в нас зав...
А по умові, та, по умові задачі у нас оці всі числа, які містять в розряді одиниць цифру вісім, мають бути менше за число дві тисячі чотириста тридцять два і більші за число дві тисячі триста шістдесят чотири.
треба зробити
Так?
та,
Так, і яке з них, значить, скільки у нас вийшло таких чисел?
сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, добре.
Сім.
У нас цих таких чисел вийшло сім. Яке з них найменше?
Найменше з них це дві тисячі триста шістдесят вісім.
дві тисячі триста шістдесят вісім найменше число, яке ми...
А, а, дві, а найбільше дві тисячі чотириста двадцять вісім.
дві тисячі чотириста двадцять вісім найбільше число. Так, ти трошки зрозуміла оці всі розряди, нагадали ми собі, так? Про розряди, про класи.
Та
Ем, ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і так, і підписуйтесь на наш канал.
ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!